Ось у мене городчик, а он же ж яма, бачите де? Сволота та російська прилетіла, сволоч наробила, розбила все. Ну, мене буквально 2 секунди спасло, що якщо б я до забора того зелена вийшла, мене б там частями віддирали, там така бешена взрыв, синяків понабивала, руку це тут не піднімається, тепер болить. Ну, очнулася, голова все гуде, пищить у вухах, тріщить. Ну, очнулася. Там є осколки, осколки он може показати. Це що воно не вбило б,
Десь їх от тих хоч отечественних.
людину б не вбило, то, Господи.
Вікна повилітали, шторки теж, повно пилі, повно <laughs> у вікно, підбіг до вікна, глянув, забору нема, нічого не пойму.
Валяється.
Думаю, це десь упало либо в дворі, в нас за двором.
Повивертала, ну, дедушка все сам ремонтує, криші он поналіплювали, понатулювали. А кувшинчики всі цілі, бач, їм нічого, вони старенькі видержали. <laughs>
Це вечором було, часів 7. Це було.
Часів 7, да, це взрывы произошло.
Це було 12 августа. Старший катався на велосипеді, а я з меншим, і куми малий був зі мною в хаті ми були. Вона зателефонувала мені, сказала, приходь на кофе. Тільки до неї додому підійшли, і случився цей прильот. Ну, були прильоти, ну не так. Не страждали, допустимо, а це дуже близько.
Так і живемо під обстрілами, ну, напружено. Живемо кожен день під, як би сказати, під таким стресом, якби таким, десь прилет, тоді ж якось ховаємось, тоді якось реагуємо. А так, ну, життя як живемо собі та й все. Всі працюють, люди працюють, живемо собі та й все.
Наш, он, бачите, Богодухів. Божий дух. Так. Квіти поливаю, щоб город був красивий. Мусор прибираємо, вон урни. Людям усім там, ну, де попадає, а комусь, як не нам допомогти. Там же наші. І бабки, діди, там всякі дітки є там. Теж місто моє, а що я буду їхати? Уже скільки війна йде, ні.
Ну, працюємо кожного дня. Стоїмо, стоїмо і все. Оце найчастіше в нас купують дві морквинки, дві цибулинки, дві перчинки. А так, щоб прийти якусь чи мандаринку купити, чи виноградику, вони собі не дозволяють. Люди дуже поперелякувались, дуже діти збентежені. Як тільки де щось машина гукнула, стукнула, вже вони діти бояться, думають, що це летять ракети.
У 2022 році у нас було 22 пошкоджених майна і об'єкти, які знаходяться на нашій території. І, на жаль, 83 пошкоджених об'єкти в 2024 році. Ну, у нас відстань до кордону напряму менш 20 кілометрів, і тому до нас прильоту декілька секунд, там 10-20 секунд. Зачастили останнім часом оці останні прильоти, які були касетні боєприпаси. Це об'єкти критичної інфраструктури, і домівки, частний сектор. До речі, 128 об'єктів ми обстежили, подали протоколи на її відновлення, і вже третя частина відновлена за весь період по житлу. Це 10 квартир і до 30 частних будинків.